Показую вам дом. У нас є ось таке місце, такий куточок на балконі. Тут виводився кондиціонер. Ну і бачите, воно не зовсім естетично виглядає. Там взагалі дірка, шпалери відстають, тому треба це все якось гарно заховати. Поки в нас тут висіли штори, того сильно так помітно не було. А коли зробили рулети, то це от прям дуже сильно кидається в очі. Тому зараз займемося виправленням цього дефекту. Показую вам після. Ось така у нас вийшла конструкція. Бачите, все тут під колір, такі ось кольору полички, отут на стіні так само. Ну і там. Вийшло доволі таки симпатично, навіть дуже симпатично, класно. А ще що хочу показати, так трішки ближче. Подивіться, ось яка штучка тут є. Вгадайте, що це таке може бути взагалі, на вашу думку. Ну, але я думаю, по ось цьому і по лампі, яка поруч, можна здогадатися. Натискаємо на кнопочку і нам виїжджає три розетки. Дуже класно, дуже зручно. Зараз покажу, що все працює. Вмикаємо лампу. Опа! Все, це для того, щоб можна було підзаряджати ноутбук, коли працюєш, або телефон, чи так само включити лампу.